Ну що, шановні, дивіться, у нас зараз є така змога, ну вона не дуже файна, как би, ну покажемо. Дивіться, е- різниця там, де працював файно оприскувач та водійне оприскування. Ну і, звісно, переходимо тоді, де перший раз трошки він прозявав, і другий раз трошки він прозявав. Уже продавило. Ну, що таке стикає кукурузка? Давайте подивимось. Бачите? Ну, зараз покажу. Оце коренева система, якої як такової немає. Ну, тобто це перша спека і жопа це всьому ділу буде. Тому, бачите, який перехід? Тобто це просто є такий людський фактор, який не дає змогу оцінювати все повністю. А з іншого боку дає змогу оцінювати, тому що, бачите, яка розбіжність тепер у нас іде по цьому всьому. Тому слідкуйте за вашими полями, не грайтеся. Бачите, сьогодні е, з представником Сингента слідкували там на демоділянки були на кукурудзі та на соняшнику. Я обсуждали тему, це в нас тема була е, система Браво на оприскувач, на прицепний. Тобто там, де працює автоматика і зразу дає максимальний всплеск при е, тому, як трогається оприскувач з трактором та інше. Тобто система Браво, наскільки я пам'ятаю, на три виходи вона стоїть сімдесят п'ять тисяч гривень. Порахуйте, наскільки це буде ефективно для того, щоб у вас були прирости по врожайності та по якості. Тобто це не буде гербіцидного навантаження тощо. Тому слідкуйте за нами, коли поставимо систему Браво, все покажемо. Так?